Толоку, яку сьогодні ми влаштовуємо, для чого? Для того, щоб об'єднатися і зробити справу.
Мы все с вами получаем удовольствие, когда видим, насколько чистый, зеленый наш город. И это все благодаря нам. Это благодаря кременчужанам, которые действительно полюбили наш традиционный субботник, которым инициатор был наш мэр Олег Бабаев. И, наверное, традиционно то, что мы сегодня начинаем Кременчугскую толоку именно с парка, где вдохновителем его реконструкции был Олег. Здесь появился новый стадион, где вот молодые ребята, мы тоже рады вас видеть, что вы сегодня будете принимать участие в нашей толоке. Я хочу всем пожелать, прежде всего, здоровья. Я хочу пожелать всем упорного труда на благо нашего города, на благо нашей Украины.
Гарна традиція, вже сьомий рік поспіль, як сказав Юрій Анатолійович, мер, народний мер Бабаєв започаткував цю гарну традицію. Нічого поганого нема в тім, що виходить вся родина і прибирає перед великими святами Великодня. Хочу вам сказати, що я гордий від того, що Кременчук завжди був, є і залишиться попереду. Тому що, на жаль, в Полтаві такої традиції нема, як немає в інших містах. Тому ми завжди попереду. Гарного вам настрою, гарної праці і дай Боже нам всім здоров'я.
Ми посадимо дерева, які через роки, через покоління будуть радувати кременчужан. І та історія, яка в цьому парку створювалася на протязі століть, вона продовжується. Тому що в душі і серці українців бажання робити світ довкола кращим є. Сьогодні з нами козаки. Вони будуть пригощати кулішем і, сподіваємось, теж будуть стояти поруч з лопатами і з молоддю, з комунальниками, які і по своїй праці повинні це робити, саджати дерева, прибирати цей парк. Впевнений, що сьогоднішній суботник буде для всіх об'єднанням. Кременчуцька толока збирає друзів і робить Кременчук кращим. Вітаю вас!
Дорогі друзі, офіційно вважаємо нашу Кременчуцьку толоку відкритою і запрошуємо всіх гостей.
Да, давай, Сережа, выливай воду туда сразу. Да вот так вот все делаем. Немного сыпем. О, все. О, да нет, отлично, да.
Нормально, да?
Давай, ну что ты? Как я останусь там?